Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас B M W сімсот тридцять D. Автівка у нас у чорному кольорі в седані з трьохлітровим дизельним двигуном. У нас тут безключовий доступ. Всередині нас зустрічає бежевий шкіряний салон, електросклопідйомники, також присутня пам'ять сидінь, е, двох передніх. Також у нас тут мультикермо, датчик світла, сервопривід керма, сидіння бежеві, також шкіряні, на електропривіду. двісті дев'яносто сім тисяч пробігу у нас в автомобілі. У нас тут присутній бортовий комп'ютер, також у нас тут багатозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автомат та електроручник. Також присутня у автомобілі у нас люк. Позаду у нас також дуже багато місця. Автівка у нас має склопідйомники по колу. Також клімат-контроль для заднього ряду, велике та містке багажне відділення. Автомобіль у нас увесь в рідній фарбі, є незначні сліди експлуатації, притертості та вм'ятини. Парктроніки спереду та ззаду у нас також присутні. Повністю обслужена, дві тисячі тому відбулася заміна масла в коробці та масла в двигуні. По ходовій автомобіль без ніяких питань та нарікань. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.